Ну а ми продовжуємо. Нагадую, тема сьогоднішнього ефіру – стандарти краси. Поки ви переглядали цей невеличкий ролик, до нас приєдналися вже перші гості. Це Анна Іванівна Феєр та Вікторія Німець, директор Закарпатської школи моделей і модель з надзвичайно великим досвідом. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ви разом з нами переглядали цей відеоролик. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому відбувається така зміна еталону краси?
Ну, як бачимо, дійсно, історія показує, що еталони жіночої краси дуже часто змінювалися. Еталонами вважалися, як ми бачили теж з попереднього кадру, відомі нам це і Клеопатра, і Софі Лорен, і Бриджит Бардо, і Грейс Келлі. Тобто їх можна перераховувати довго і довго. А взагалі, як правило, кожна культура, кожен народ, кожна епоха має своїх представниць і свої еталони краси, які, звісно, змінюються, і кожна представниця несе цю місію. Да? Якщо можемо згадати та ж Мерлін Монро, да, вона теж якусь виконувала свою певну місію в 50-х роках. А взагалі, я, ну, наскільки знаю, до 20-го століття, до початку 20-го століття в моді взагалі були дівчата, ну, і жінки більш спортивного такого складу. Потім уже після 20-х років, як в моду зайшла, да, більше худорлявий, започаткувала, як ми бачили, теж модель Твігі, да, такий образ дівчинки-підлітка, який протримався досить довго.
Більше худорляві, так? Ну, а ось чому такий попит на худорлявість, як ви вважаєте, Анна, Вікторія?
Ну, я вважаю, що перш за все <laughs> весь це бізнес, це все комерція.
Тобто все-таки зрозуміло.
Краще продається. <laughs> Ну, це моя особиста думка.
Якщо тоді говорити про стандарти, то, наприклад, ну, вам це більш знайомо. Чи дійсно настільки популярні зараз ось ці параметри 90, 60, 90, наскільки вони актуальні? Як в повсякденному житті, так і більш на професійному рівні?
Ну, я вважаю, що вони залишаються актуальними до цих пір. Якщо говорити про конкурси краси, то майже практично у всіх конкурсах краси є певні вимоги, і там вказано, чітко вказано, параметри близькі до 90-60-90.
Близькі.
Близькі. Ну, є чуть-чуть, можуть бути відхилення, але ні в якому разі більше 93 бедра не можуть бути, більше 93 не може бути грудь. Да? Тобто близькі, да. Якщо говорити про модельний бізнес, який ми чітко розмежовуємо з конкурсами краси, то однозначно можемо говорити, що параметри набагато нижчі. Тобто 90 – це завеликі для моделі параметри.
Чому? В чому суть?
Ну, суть <laughs> це фешн-індустрія, її треба розуміти. Ну, і знову ж таки, якщо ми говоримо про дівчат наших, да, вуличних, які наших підлітків, знову ж таки, не можемо прирівнювати їх до цих параметрів, і це буде неправильно. Тобто кожна сфера вимагає певні вимоги.
Я так розумію, потрібно розмежовувати, так? Де є робота, де є реклама, а де є, ну, просто звичайне життя.
Однозначно, однозначно, де треба просто показати реально, да, красу.
І навіть на конкурсах краси я хочу ще доповнити, що я якось почула думку такого експерта у фешн-індустрії, що не настільки важливі от саме ці стандарти, наскільки важлива правильна пропорція тіла. Тому що буває, що параметри є, але якщо немає правильного співвідношення пропорцій, там, довжини ніг, корпусу і так далі, то, в принципі, вони втрачаються, їхній сенс.
Дівчата, у нас був дзвінок у студії, проте зірвався, але дівчина за кулісами встигла запитати, зі скількох років можна записуватися до школи моделей?
З 4.
З 4 років?
До нас можна, да, з 4 років.
Ну так, аби дійсно серйозно займатися. От, Вікторія, ви коли почали займатися модельним бізнесом?
Я почала займатися в 11 років.
Тобто це оптимальний вік, чи все-таки краще почекати, поки сформується тіло дівчини, поки вона вже більш буде свідомо до цього відноситись?
Тобто, ну, я вам скажу, що з власного досвіду, що кожна дівчина сприймає по-різному і в різному віці. Навіть зараз у нас в модельній школі є дівчата молодші, є старші, є різні вікові категорії, і це, мабуть, навіть залежить від характеру, тому що хтось і у 8-9 років вже дуже серйозно до цього відноситься, прикладає багато зусиль, старається, ставить собі мету і так далі. А є навіть дівчата в 13-14, які, ну, просто займаються для розваги, можна сказати, так, і деякі навіть потім перестають займатися, тому що, ну, розуміють, що це не їхнє. Для мене це був оптимальний вік, мені це заняття подобалось, і я поставила собі за ціль досягнути більших успіхів в цій сфері, тому для мене це був оптимальний вік.
Ось ти кажеш, хтось цим займається заради власного задоволення, для когось це хобі, для когось це взагалі, можливо, як майбутня робота. А ось нещодавно у нас в Ужгороді відбувся конкурс, обирали найкращу ужгородку, міс Ужгород. Тому пропоную подивитись, як дівчата, які, я так думаю, не стільки як для хобі, але більш на професійному рівні бачать себе і хочуть стати найкращою.
Еталон краси це взагалі широке значення, адже це може бути краса як душевна, так і зовнішня. І я взагалі вважаю еталоном краси це, напевно, поєднання двох <laughs> якостей в одній людині.
На що ви здатні піти заради краси?
Ну, я вважаю, що краса, якщо вона є дійсно природня, то це є за допомогою генетики батьків. І я вважаю, що не потрібно заради чогось іти, якщо вона вже є. Просто потрібно завжди доглядати за собою і самодосконалюватися.
На мою думку, якщо дівчина красива природньо, то вона буде красива, якщо вона навіть нагримирована, накрашена, це все. Тобто природня краса, на мою думку, це саме головне.
А на що ви готові піти заради краси?
Заради краси?
Чим готові пожертвувати?
Напевно, всім.
Для мене еталоном моїм краси це є моя мама. Вона є ніжна, вона, ну, в неї материнська така любов, і от еталон краси це є любов мами. Я думаю, що не треба ніяку красу макіяж, не треба мати красу душі.
На мою думку, кожна жінка по-своєму красива. Просто вона має вміти себе правильно подати. Це моя, виключно моя думка.
Кожен з нас має певні свої якісь вподобання, і для мене важлива краса внутрішня більше, ніж зовнішня.
Я вважаю, що найбільшим еталоном краси – це природна краса людини. Цей макіяж, це я прикрашаю тільки для фотографій, для сцени. Насправді дівчина красива повинна бути природня краса. На що я що б я зробила, якби мені б це предоставили? Ну, я вважаю, що мені нічого не треба робити, тому що я гарна.
Ось такі були наші ужгородки, конкурсантки конкурсу «Міс Ужгород» і така їхня думка щодо еталону та стандарту краси. Ви теж переглядали разом з нами. Дивіться, в мене одразу протягом сюжету виникло наступне запитання. Так? Всі вони сказали, що для когось головніше це турбота батьків, вони відчувають себе красунями, для когось все-таки дійсно зовнішні фактори відіграють важливу роль. Якщо говорити про те, що дівчата, вони досить в певній мірі і часто сліпо слідують ось цим стандартам краси і готові йти на радикальні міри. Ну, зокрема, навіть вже відомо, адже багато телеканалів показували, Вмерла в Україні дівчина від того, що надзвичайно схудла. Вона прагнула стати такою ж худорлявою, як дівчата з телеекранів, з журналів. При зрості 170 см важила 29 кілограмів. На вашу думку, де ця межа між красою і здоров'ям, і як її не перетнути?
Ну, я вважаю, що це дійсно вже проблема, да? Тому що якщо є випадок, однозначно до цього мусить підключитися, ну, держава. Тобто це питання треба вирішувати на національному рівні. Ми знаємо, да, що, от, як приклад, Франція, та ж Італія, Іспанія, Ізраїль теж, да, визначили індекс маси тіла, який повинен бути.
Якщо не помиляюсь, 18, 18,5, так? Це відповідно,
Да, є розрахунок певний, да. Тобто, і, ну, насправді, якщо не придержуються цих норм, менеджери або представники дівчат, тобто моделей, вони караються там великим штрафом і взагалі можуть бути навіть ув'язнені. Тобто все це дуже серйозно.
чи вважаєте доцільним?
Якщо я вважаю це доцільним, якщо дійсно є випадки. Я, чесно кажучи, здивувалася, що в Україні
Ну, є таке, так, трапляється.
є випадок. Ну, я тоді вважаю, що однозначно мусить держава звернути на це
Увагу.
увагу. Однозначно.
Вікторія, а ти як вважаєш, адже ти брала неодноразово участь у закордонних конкурсах краси, і чи не зіштовхувалась ти з подібними ситуаціями, коли дівчата заради корони ладні були на все і навіть до такої критичної ваги?
На щастя, в мене не було подібного досвіду, і я не стикалася з подібними ситуаціями, оскільки, ну, як ми вже говорили, стандарти конкурсів краси не є настільки жорсткими і як саме модельні стандарти, які застосовуються так саме до фешн показів, подіумів і так далі. Тому в моєму досвіді не було подібних випадків, і особисто я ніколи навіть не сиділа так на дієтах і так далі, тому що, мабуть, Бог мені подарував такий обмін речовин, що мені не приходилось цього робити. Тому, чесно кажучи, мабуть, навіть тяжко би було це зробити, тому я не зовсім навіть розумію такі подібні вчинки.
Звичайно, дівчата є різні, і самооцінка, як і в дівчат, так і в хлопців, теж різна. На вашу думку, що б ви їм порадили, аби вони могли відчути себе гарними, справді гарними? Адже, ну, як відомо, немає негарних людей. Всі ми по-своєму чарівні, але це потрібно відчути в першу чергу.
Ну, я вважаю, що краса насамперед вимагає не жертв, а певних зусиль і знань, правильних знань.
Щоб почувати себе, да, в повній, у абсолютній красі і гармонії, потрібно дійсно знання. Порекомендувати можу тільки одне, що якщо ви недостатньо обізнані, зверніться до спеціалістів. Це можуть бути або, да, до людей, які користуються найбільшим авторитетом для вас.
Тобто,
Це мама, подруга, сестра чи дійсно якийсь хороший спеціаліст.
або до лікарів, я так думаю, якщо дійсно є якісь проблеми зі здоров'ям.
Однозначно, якщо якісь проблеми, так.
Ти, Вікторія, що можеш додати?
Ну, я думаю, що всі наші деякі такі проблеми навіть зі сприйняттям і так далі, вони трохи базуються, навіть не трохи, а в повній мірі базуються на наших внутрішніх почуттях і емоціях і на нашій самооцінці і любові до себе. Тому в першу чергу слід сприйняти себе, полюбити себе і підняти свою самооцінку і свою впевненість. А далі, ну, звичайно, за своїм тілом, за своєю зовнішністю потрібен постійний догляд, потрібні певні процедури, косметичні і так далі. В першу чергу це любити себе потрібно.
Я б додала, що все хороше потрібно в міру теж.
Ну, звичайно.
Що ж, дуже вам дякую за розмову, за те, що поділилися певними таємницями, поділилися власною думкою з цього приводу.